Пополам вирощували ми і Ніткачов. Що було семеро.
Цікаво. Угу.
То Ніткачов четверо взяв, і ми вроді троє взяли. Або може навпаки, я не пам'ятаю. Вроді би так. Він четверо, а ми троє взяли.
Розкажіть про совенят. Коли ви їх знайшли, взяли, чи Андрій?
Значить, то не я знайшов, то Андрій. Андрій на роботі в себе. У них було е, в цеху десь наверху сова звила гніздо. І е, воно впало. І впало з тими совенятами. Ясно, що вона їх вже не візьме. Тому що гніздо назад, навіть якщо поставити, то все одно вона вже туди не прилетить. Ну, тобто вона дітей мусила покинути. Та пара. Ну і Андрій взяв, приніс їх додому. І вдома ми їх вирощували три місяці.
Який це був рік?
Ну, щоб не збрехати, це був десь дві тисячі сьомий, може, шостий рік. От, і кормили їх, збирав дощових черв'яків, різав на кусочки, давав, кормили ми їх. І хапають, їдять, як має бути. Ну і потім Андрій вичитав, що їх треба кормити таким чином, щоб попадало їм і пір'я, і все таке в шлунок, щоб попадало. Вони краще тоді ростуть, бо вони... От, то він обнаружив, що на базарі можна е, взяти тих цеплят, які вже прибиті, от, продають, але вже прибиті, придавлені, їх ніхто не купить, то Андрій там прийшов, там гривню дасть, то принесе того десяток таких цеплят і дає їм. І вони пораються. Спочатку е, розрізали, кормили, поки маленькі були, то треба було розривати, а потім чудово справляються, самі розкльовують і роздирають, і все з'їдають, нічого не лишається абсолютно.
Е, вдалося дізнатися, як саме називається та сова, чи який вид, я не знаю навіть сказати. Якісь вони звичайні чи особливі.
Андрій дивився, я не запам'ятав, ти розумієш. Це якась із невеличких сов, невеличкого розміру, вона десь, ну така от, я знаю, то сантиметрів тридцять, напевне, більше вона не буває. А може навіть і менше.
Угу.
Ну то оці от, подивися, там другі знимки, там вони вже практично дорослі.
Кумедні.
Це те, те, що це зараз ця серія, то це ще вони маленькі, а потім вже підросли, то там от, далі перекрути. От, оце воно вже попідростали, бачиш.
Не літали там по хаті?
Та починали літати. От якраз починали літати. І Андрій каже, що треба їх вчити, то ми на руку брали і так от, знаєш, вверх-вниз, вверх-вниз, коли вниз опускаєш, він розпускає крила, щоб крила одужували, вчили їх літати.
Якусь бірку має на лапі. Спеціально.
А я не знаю.
Що щось Андрій мітив, не знаю, можливо. Можливо, спеціально щось помітив. От, бачиш, це вже, вже доросла птаха. От ти можеш собі уявити, по розміру ципляти можеш уявити, який розмір птахи. Досить велика.
Збитки не робили там, царапалися там десь.
Ну, таке було, таке було. І царапалися, і клювалися, таке було. Ну, нічого, викохали якось.
І потім що, в один день просто на двір випустили і полетіли?
Ні, він завіз туди, де вони народилися. В Івачів. Там поруч є десь дерева, розумієш, там поруч є простір, миші, поля і так далі. Тобто їм там є пожива. От, і він завіз їх туди і там відпустив. Я його питав, чи бачив колись. Каже, може і бачив, а може і не бачив. Каже. Так, щоб сказати, що то, навіть якщо побачив сову, то пробуй гадати, що та сама чи ні. То неможливо.
Щоб в центрі Тернополя ще й сов розводили.
Та не тільки сов всяке було. Раз козеня знайшли в парку. От, десь шукали хазяїна потім довго, десь два дні знайшли хазяїна, хазяїн прийшов, забрав. От пацани хотіли шашлик з того козеняти зробити. Ну, маленьке козенятко, розумієш, ну, жалко.
Угу.
Ми забрали, закрили в вольєрі, кормили, пару днів знайшли потім хазяїна, прийшов хазяїн. Хоч би дякую, ну дякую сказав. От, а то, я говорю, хоч би пляшку пива приніс поставив. <laughs> Якось не по-людськи поступив, але Бог з ним, хай буде на його совість. От, бач, застеляли газетами, щоб не гадило.
Угу.
От, вийде ще на той, там вони, от сюди, от, отут. От тут теж цікаві знімки є. Це вони ще зовсім маленькі.
Ух. Я так розумію, що якби хоча б там на тиждень раніше, то може вони би самостійно і не їли.
Може і так.
Не вдалося би виходити.
Ні, так ми мусили кормити спочатку так. То з піпетки кормили і так далі, але потім вони...
Ну, в такому страшному стані. Таке враження, що довший час вони там лежали без...
Не знаю, скільки вони лежали, як він обнаружив, але ото забрав, забрав і Ніткачову дав, і нам, і Ніткачов теж в ліс випустив.
без, без уваги.
Ти вже знаєш, хто то такий, Вітя.
Угу. Бідолахи. Бідні. Ух.
Тут, тут уже не бідний, тут уже звір.
Звір такий.
Тут уже звір.
Імена їм не давали.
А не встиг. То вони дуже довго. Ну, він, бачиш, щось таке на руку, на...
Щоб відрізняти одне від другого.
щось начепив їм, якісь колечки.
Смішні.
То він, між іншим, бач, він, видно, в інтернеті виставляв.
Дата чотирнадцяте нуль шосте десяте.
О, бачиш, знаєш.
Шість років минуло.
Я, значить, ще більше дав часу. Шість років назад.
Смішні. Чудо. Е, якісь звуки видавали там, будили.
Та, кричали. Кричали вже, як попідростали, то кричали.
Смішні.
Ну, погляд у них,
Наскрізь сверлить.
ну, пронизує, просверлює просто.
Гарні.
Ну, бачиш, який то місяць.
Угу.
Рахуй, що навесні вони, навесні вони народилися, то десь до кінця літа вони їх відпустили ми вже.
Травень, червень. З котами там не треба було їх дружити.
Та старалися оберігати, ясно, що кицька нападала би.
Ховати.
То цікаво, знаєш, ну просто я тобі скажу, що от є люди такі, що ставляться до того, до природи нормально, а є люди такі, що плівать їм. Ну от, наприклад, у нас голуби наверху звели гніздечко, вірніш горлиці. От. Раз випало, другий раз випало, третій раз випало.
Ти ж викидає, мабуть.
Андрій каже, та скільки, скільки раз я буду його, каже, на місце садити.
Викидають, коли не можуть прогодувати чи хворе, то природа ж безпощадна.
Там, там скоріше всього, що воно вчилося літати, знаєш, і ще не вміло. То Андрій зловить, посадить. Раз ластівку знайшли, то, то теж е, цей е, Алік собі взяв, бо в нього клітка така була. У нас вже десь ділася клітка, комусь віддали. О, то цей орок, то він теж такий сердобольний, що він теж жаліє природу.
Угу. Гарні.
Ну,